Так, усім привіт! Зараз проведу тест професійного дозиметра радіометра. Значить, ну, покажу зовні все повністю. Так, в комплекті у нас батарейки нові. Дві штуки. Я рекомендую мати як мінімум штук десять вдома, завжди запас, щоб ви за дві секунди могли замінити їх повністю. Контрольне джерело калій сорок, концентрація садове добриво, безпечне для здоров'я. От, для перевірки вашого дозиметра, чи він справний, несправний, глюче, помирає, робить, не робить і так далі. Кришка відсіку батарей. Так, показую прилад. Давайте. До речі, повірка державна, дуже точна, незалежна. Була активна аж до дві тисячі двадцять третього року. Це хороший дуже показник. Ось. І ось. Тобто державна повірка пройшла аж до дві тисячі двадцять третього року, була активна. Перевіряли і покази були дуже точні, калібрували, все супер. Так, батарейний відсік. Показую в хорошій якості. Ось. Так. Є, встановлюємо батарейку. Тип два А. Кришка. Кришка ціла, всі три вусики цілі, вони часто в людей ламаються, ці вусики, бо вони з пластику. Тут цілі. Ось. Легко защелкнеться, знімається, знову все супер. Так, вмикаємо, тест проводимо. Спочатку хай поміряє природній фон в чистому місці, а потім тестер перевіримо.
Прибор готов к работе.
Покажу. Так. Ось відсотки похибки падають вже сорок п'ять і зменшується відсотки. Тут покази мікрозіверта в годину. Так. Ну, є от природній фон. Давайте тепер зайду в меню, покажу прошивка яка в меню. Ось таке на тридцять мікрорентген сигналізація стоїть. Ось ця прошивка, бо вони різні бувають. Тепер опускаємо рельсу, це можна однією рукою робити, одним пальцем. Так, приложимо вплотну.
Ось показує нам вже перевищення норми, включилась сирена, більше тридцяти мікрорентгенів в годину. І нас сповіщає. Так. Воно середнє арифметичне рахує, набирає. Можна очікувати, фон сам спаде, він сам вимкнеться, коли він буде вже менше тридцяти. Ну, можете поставити поріг не тридцять, а будь-який, який забажаєте в меню. А можна його вимкнути натисканням кнопки швидше. Ось перейти, наприклад, в режим бета, альфа, доза і назад у гамму. Ось показав, працює. Так. І знову природній фон рахує. Ну і все, орієнтуєтесь. Користуватись так. Е, потрібно пам'ятати, що в режимі гамма він заміряє середнє арифметичне за весь час, відколи ви зайшли в цей режим. Тобто не від тої секунди, коли ви притулили до об'єкту, який ви вимірюєте, ні. А за весь час, поки він в цьому режимі увімкнений прилад. Тому, якщо ви щось заміряєте, наприклад, хочете ось це або стіну поміряти, ви пускаєте кришку обов'язково з відкритою, все міряєте, щоб альфа, бета, гамма було разом. І після цього вимикаєте, вмикаєте прилад або переходите ось так в інші режими і знову в гамму. Тоді покази обнуляються. Тут буде писати плюс-мінус дев'яносто дев'ять відсотків.
Прибор выключен.
І потрошки зменшуватись покази. І коли вже покази будуть плюс-мінус там десять відсотків, це вже більш-менш точні покази, можете їм вірити. І очікуйте, аж поки відсоток похибки не зменшиться хоча б до десяти відсотків, не більше. І все ось так. Так, і зовнішній стан покажу зі всіх сторін. Так, це поролон був. Коричневий, це з нержавійки решітка. Кришка металева, пофарбована сірим, заводське все. Так. Ось все вам показав. Дисплей в ідеалі без чорних плям, потьоків і так далі. Ось так. Все показав. Так. Є.